Давай спробуємо дослідити з тобою, що таке думка і взагалі як з нею спостерігати. Під час цього аудіо я запрошую тебе відчути кожне слово, подумати про свої думки, побачити їх і навіть фізично відчути, як вони впливають на тебе. Адже кожен з нас сприймає світ по-своєму, по-різному. Хтось більше слухає, комусь потрібно побачити, комусь потрібно відчути, а хтось постійно все аналізує і шукає факти. Отже, що таке думка? Якщо коротко, то думка – це є наші знання і пам'ять. Це те, що було в минулому. І воно, звичайно, обмежено тим, що ми вже знаємо, і тим, що ми пам'ятаємо. І важливо зрозуміти, що думка ніколи не є повною, цілісною. Ну, уяви собі, що думка – це як частина пазла. Вона ніколи не показує всю картинку. І саме думка все поділяє. Вона каже: я, є ти, є ми, є вони. Вона розділяє нас на різні групи. Вона розділяє психологічно, соціально, ідеологічно, на різні, різні аспекти. І цей поділ якраз і є джерелом багатьох конфліктів, як всередині нас самих, так і в зовнішньому світі. І давай подумаємо з тобою, чи можемо ми спостерігати за собою без думки? Та, ти, можливо, зараз запитаєш, як я можу дивитися на себе, не використовуючи думку? Хто тоді буде дивитися? І тут важливо зрозуміти, що всі проблеми і всі конфлікти, які існують в нас і довкола, створила думка. Розглядаючи питання про те, як спостерігати за собою, я пропоную тобі заглибитись от в цей роздум. Як спостерігати за собою без використання думки? Тут важливо зрозуміти глибокий вплив, який саме думка має взагалі на наше життя, на ті всі суперечки, конфлікти, що існують у світі, як на глибинному такому глобальному, так і на особистому рівні. Ми вже розглянули, що думка завжди ґрунтується на минулому, так? Ми вже беремо це як факт. Це наші знання, наш досвід, наші переконання, які були сформовані там, під впливом оточення, якихось умовностей, релігій, під впливом культури, політики. І саме ті минулі знання і переконання, які ми часто сприймаємо як істину, як факт, як незмінну величину, вони і створюють оті розділення і конфлікти. Для того, щоб краще це зрозуміти, я пропоную розглянути кілька прикладів. Наприклад, візьмемо релігії. В світі існує більше чотирьох тисяч релігій.
Це включає великі там світові релігії, такі як християнство, іслам, індуїзм, буддизм і тисячі менших, там якісь місцеві групки увірування. Більшість цих релігій мають свої унікальні системи, якісь переконання, всі мають свої обряди, традиції, ми це все прекрасно знаємо. І інколи вони дуже навіть сильно відрізняються один від одної. І саме думка створила оті всі релігійні переконання, які поділили людство на оті групи. І кожна релігія має свої якісь догми, символи, обряди. Люди, які глибоко вірять в ці переконання, я думаю, що ми бачимо <laughs> довкола багато таких людей, вони дуже часто вважають свою віру єдиною правильною. І саме це породжує релігійні конфлікти, суперечки, нетерпимість до інших вірувань, війни. Ну, Близький Схід, там війни тривають сотні років. І там в основі йде релігійне розділення. І от саме цей момент, він прекрасно показує, як думка, будучи обмеженою своїми знаннями і догмами, створює оце розділення між людьми на основі їхньої сталої віри. Суперечки і конфлікти дуже часто, практично за всю історію людства, існували між державами. І на рівні держав саме думка породжує оті ідеологічні, політичні конфлікти. І кожна країна має свою якусь свого ідола, свою економічну, політичну систему, свої інтереси. І держава часто захищає ті інтереси за допомогою сили, за допомогою агресії. І це призводить до війни, до політичних конфліктів. Далеко ходити не треба. Якщо подивитись історію України, то ми можемо побачити всю жорстокість, якусь таку абсурдність, яка переживає наша нація, та? Хоча реальних потреб, реальних якихось моментів для війни не було і немає. Самі ідеї і переконання створюють цей конфлікт. Якщо ближче взяти, можна розглянути і конфлікти в сім'ї. Ну, беремо, до прикладу, чоловіка і жінку. Живуть вони разом роки. З часом вони формують певні очікування і образи один про одного. Чоловік думає, що його дружина, наприклад, там повинна поводитись певним чином.
І, базуючись на її минулій поведінці, він створює свої уявлення про те, яка вона має бути. Там в нього є ще переконання, бо він ще має програми своїх там батьків, він бачить своїх друзів в оточенні, як вона є. І складається в нього якесь очікування. Те саме робить і дружина. Вона може мати свої очікування від чоловіка, і коли ті очікування не виправдовуються, виникає конфлікт. Ну, чоловік може думати, та, вона завжди повинна бути там турботливою, уважною, з гарним почуттям гумору. Це справжня жінка. А дружина може, ну, вона собі теж може намалювати будь-який образ, вона може там, він завжди мене повинен підтримувати, або ще інші, бувають і крайності. І коли один із них діє поза тим очікуванням, виникає образа і конфлікт. І в реальності жоден з них не бачить справжню людину перед собою. Вони бачать лише свій створений образ в своїй голові, який створила думка. Спробуйте подумати про це. Ви не вірте мені на слово, те, що я зараз говорю, тому що якщо ви просто будете мене сприймати як спікера, як якусь людину говорящу, ви не зможете проаналізувати це все, вийти з тих програм. І якщо ви будете просто слухати це аудіо, то це буде просто чергова моя думка, а не ваше внутрішнє переживання. Давайте продовжимо. Чи можемо ми взагалі апріорі спостерігати без думки? Тепер ми маємо повернутися до питання, як спостерігати за собою без думки? Спостереження без думки означає бачити реальність такою, яка вона є, не дозволяючи минулим знанням, тим образам впливати на сприйняття. І це означає бачити людину там, або ситуації без упереджень, без попередніх суджень, просто спостерігаючи за тим, що відбувається. І таким чином, коли ми починаємо спостерігати за собою без використання думки, ми звільняємо себе від впливу минулого, від образів, від тих образів, які створюють цей конфлікт, і можемо почати бачити реальність такою, яка вона є. От уявіть собі, що у вас є якесь власне виробництво, та? Є якийсь станок, який вже там десять років працює, все було добре, але ринок росте, все змінюється.
І він вже не, не справляється там з кількістю замовлень, він вже якось не так якісно робить, як інші конкуренти роблять. І ти можеш його трохи підремонтувати, але все одно це не вирішить проблему повністю. Набагато краще взяти новий там станок, більш сучасний, який працює ефективніше, і так само і з думкою. Ми завжди хочемо змінити переконання, спосіб життя, дисципліну за допомогою думки. Але ж вона і створила цей конфлікт, який не дозволяє нам бути там щасливим, спокійним, врівноваженим, збалансованим, успішним. Тобто, значить, ми не можемо за допомогою думки змінити щось. Значить, нам потрібен інший інструмент. І я пропоную сьогодні розглядати цей інший інструмент – самоспостереження. Отже, як навчитися спостерігати? Спостерігання без думки – це новий інструмент, який дає можливість дивитись на себе і на світ без упередження, без минулого досвіду. Ну, наприклад, коли ми спілкуємося з іншою людиною, ми часто бачимо її крізь призму своїх там думок, фільтрів, ті самі образи, які створила вже наша пам'ять. Це є минуле, його не існує по факту. Але це і є ця вся інформація, цей матеріал для конфлікту. Але якщо ти навчишся чути іншу людину без своїх попередніх думок і знань, ти побачиш її такою, якою вона є насправді. І коли ти слухаєш по-справжньому, тоді з'являється увага, тоді з'являється любов, тоді з'являється турбота. І ця можливість з'являється в нас саме зруйнувати ті бар'єри, зруйнувати ті от бар'єри, які створила думка. І ти починаєш бачити світ ясніше, без фільтрів, таким, яким він є. І для того, щоб це було легше зробити, можна уявити свої думки як хмари на небі. Вони приходять, ідуть, але ти, ти це не хмара, ти небо. Ти той, хто спостерігає за тими хмарами. Думки з'являються, зникають, але вони не визначають тебе. М-м, така метафора, рекомендую тримати її в голові, вона допоможе тобі побачити свої думки як щось тимчасове, як те, що постійно змінюється. І, звичайно, що ви можете там сказати, вам може прийти думка, що менше говорити, більше слухати, це означає приглушати себе. Коли ця думка виникає, ви зразу відчуваєте протистояння.
І ви можете сказати, що як я буду відстоювати, вони будуть на мені там їздити, я буду мовчати. Насправді це є найсильніший інструмент під назвою самоспостереження, спостереження. Це безмовність, це не порожнеча, а момент, коли розум і серце починають діяти разом. Це дуже часто люди кажуть, я не знаю, де я, я не можу знайти себе. Тому що дуже багато шумів, і людина реально не бачить, тому що її немає. І коли ти знаходишся в стані спокійної уваги, ти бачиш все навколо і всередині себе набагато ясніше. І наостанок давай повернемось до того, що думка – це всього лиш інструмент. Він обмежений знаннями і пам'яттю. Але для того, щоб вирішити проблему, яку створила думка, ми вчимось спостерігати за нею, за тією думкою. І коли ми починаємо бачити думки такими, які вони є, без оцінки, без осуду, це вже початок розв'язання цього внутрішнього конфлікту. Отже, я пропоную тобі з сьогоднішнього дня почати практикувати спостереження за своїми думками без втручання. Просто дивися на них, як на хмари. І розумій, що ти – це небо, вільне і ясне.